Голос у голові часто говорив Крістоферові, що він обраний, що він особливий, що на нього чекає особлива дуже важлива місія, і ніхто крім нього не зможе її виконати. Голос наказав Крістоферові забрати життя людини, але це був усього один крок до його фінальної мети. Обраний. шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Крістофер Скарвер народився на світ. Він був другим з п'яти дітей у родині і виріс у Мілуокі, штат Вісконсін, де постійно стикався з расизмом. Крістофер навчався у старшій школі імені Джеймса Медісона, однак його вигнали за рік до випуску через неуспішність та проблеми з дисципліною. Вже з ранніх років Скарвер тугенько сидів на пляшці та активно смалив будяки, що дуже обурювало його матір. Він так сильно зловживав, що жінці просто набридло це терпіти, і вона вигнала хлопця з дому. Це змусило його трохи замислитися над майбутнім, тому він влаштувався теслею-стажером за програмою працевлаштування Корпусу охорони довкілля Вісконсіну і навіть мав певні успіхи. Едвард Пац, керівник Скарвера, обіцяв хлопцеві, що він отримає роботу по завершенню стажування, однак Паца звільнили, а разом з тим Крістофер втратив надію отримати роботу. Йому здавалося, що всі ненавидять Кріса, тож вирішення своєї проблеми він почав шукати на дні пляшки. Тоді, заливаючись алкоголем до втрати свідомості, він почав чути голоси у своїй голові. Голоси, які не вважали його невдахою. Вони називали його особливим. Вони казали, що на Кріса чекає важлива місія. Вони називали його обраним. Вочевидь, Кріс Скарвер розвинув шизофренію та комплекс Месії. Але він того ще не розумів. Перший крок. Скарвер не мав роботи та хотів легких грошей, тож він знайшов пістолет. першого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він направився до офісу програми з працевлаштування, де зустрів працівника офісу Стіва Ломана, яким замінили Едварда Патса, а також менеджера Джона Феєна. Скарвер направив зброю на Ломана і почав вимагати у того гроші. Ломан дістав з гаманця усе, що мав – п'ятнадцять доларів. Забравши гроші, Крістофер випустив кулю точно у напрямку голови Ломана. Він повернувся до Феєна і сказав: «Думаєш, я жартую? Мені треба більше грошей». З незрозумілих причин Крістофер повернувся до Ломана і випустив ще дві кулі, ймовірно, для переконливості. На той момент Ломан ознак життя вже не подавав. Тоді Феєн виписав Скарверові чек на три тисячі доларів. Він вийшов з кабінету та попрямував до свого автомобілю. Здавалося, Скарвер відпустив Феєна, однак, щойно той вийшов з будівлі, Крістофер почав стріляти.
На щастя, він не влучив. Ясна річ, Феєн сповістив про вбивство поліцію, і Крістофера Скарвера зупинили за гарячим слідом. На руках у нього були усі докази – зброя, гроші Ломана та чек, виписаний Феєном. Що цікаво, Крістофер зазначив, що не розумів, чому він вистрілив. Він ніби не контролював своїх дій. У той самий час він добре усвідомлював, що його дії були неправильними. Він ніколи не мав проблем з законом, за ним не було зафіксовано навіть дрібних правопорушень. Скарвер отримав довічний термін ув'язнення. Його відправили до виправної установи Колумбія у Портеджі, штат Вісконсін, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На додачу до того, він скоро мав стати батьком. Саме у в'язниці йому поставили діагноз шизофренія. Крістофер скаржився на галюцинації релігійного характеру, голоси, що називали його обраним. На цьому мав би бути кінець історії, але саме у в'язниці стався дивний збіг, який голоси в голові Скарвера назвали б його місією, чи навіть призначенням. У тій самій в'язниці псував повітря своїм існуванням Джеффрі Дамер. Обраний. Jeffrey Lionel Dahmer – американський серійник, сексуальний злочинець, який жорстоким способом забрав життя щонайменше сімнадцяти чоловіків з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Пізніші злочини Дамера включали вже й наругу над тілами та антропофагію. Що характерно, більшість жертв Дамера були темношкірими чоловіками, частини яких він зберігав вдома у морозильній камері. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Дамера спіймали. Якби його судили не у Вісконсіні, на Дамера чекала б найвища міра покарання. Однак у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році найвищу міру у Вісконсіні відмінили, тому на нього чекала смерть за ґратами. Органи правопорядку небезпідставно вважали, що Дамер стане мішенню за ґратами для багатьох в'язнів, а вбивство Джеффрі принесе, ну нехай буде, темну славу та авторитет тому, хто зможе спричинити його скорішу подорож до пекла. Про це свідчить також і випадок, який стався з сестрою однієї з жертв Дамера, Рітою Ізабел. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році хтось з в'язнів, що відбували покарання в установі, в якій утримували серійника, кілька разів дзвонив Ріті та обіцяв їй подбати про Джеффрі. Ясна річ, мова йшла не про облаштування його добробуту, тож певний час Дамер провів у ізоляції від інших в'язнів. Проте скоро адміністрація в'язниці вирішила, що його можна безпечно інтегрувати у спільноту в'язнів. Не дивно, що незабаром відбулася перша спроба випустити Дамера на волю у чорному пакеті.
Один з в'язнів, озброєний заточкою, спробував подарувати Джеффрі новий рот у області шиї. Цю спробу розправи присікли досить швидко. Успіхом вона не увінчалася. Персонал в'язниці вважав, що випадок був поодиноким, тож ізолювати Дамера ніхто не збирався. Скарвер та Дамер не спілкувалися у в'язниці, однак Крістофер знав, що зробив Джеффрі, і, здавалося, той зовсім не відчував докорів сумління. Навпаки, він ніби зловтішався своїми злочинами. Навіть під час обіду він викладав свою їжу у формі людей чи їх частин, жирно поливав усе кетчупом, імітуючи кров, та з самовдоволеною мармизою усе це жер. Дамер часто жартував, що він кусається, і погрожував іншим в'язням, хоча адвокат Джеффрі спростовуватиме ці заяви пізніше. Враховуючи, як саме провів юність Крістофер, не дивно, що до Дамера нічого, окрім ненависті, він не відчував. Вранці двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Крістофера Скарвера, Джеффрі Дамера та Джесі Андерсона назначили прибирати ванну кімнату спортивної зали у в'язниці. Андерсон також відбував довічний термін за вбивство своєї дружини. Офіційні джерела стверджують, що Скарвер у той період приймав досить важкі ліки, оскільки голос у його голові став аж занадто гучним та агресивним. Тож подальші дії Крістофера, ймовірно, можна вважати цілком осмисленими. Коли вартові лишили в'язнів на самоті, Скарвер якраз прибирав, коли хтось з його товаришів по в'язниці тицьнув його чимось нижче спини. У в'язниці за такі жарти можуть вирвати пряму кишку, тож Крістофер почувався спровокованим. Він озирнувся і побачив, як Дамер та Андерсон огидно регочуть. Скарвер не зміг вгадати, хто з них це зробив, тож спочатку він просто промовчав. Коли Андерсон відійшов до іншої кімнати, Крістофер дістав заздалегідь підготовлений п'ятдесятисантиметровий металевий прут, який вийняв зі спортивного інвентарю, та прослідкував за Джесі. Скарвер кілька разів вдарив Андерсона прутом по голові та лишив Джесі повільно стікати кров'ю на підлозі. Після того Крістофер перемкнув увагу на Дамера. Він запитав Джеффрі про злочини, які той скоїв, чи дійсно він винен у тому, за що його кинули за ґрати. Той відповів «так». Тої ж миті Дамер, ймовірно, збагнув, що на нього чекає. Пізніше Крістофер сказав, що Джеффрі виглядав наляканим і зиркав очима на двері. Скарвер закрив вихід собою і ґрунтовно взявся за Дамера. Закінчивши, він кинув зброю та спокійно повернувся до своєї камери. Вартовим, яких він зустрів по дорозі, Скарвер сказав: «Бог наказав мені це зробити». Дамера знайшли у восьмій десять ранку у ванній кімнаті спортзалу з тяжкими ушкодженнями голови. Кілька разів його вдарили у обличчя металевим прутом, а голову кілька разів приклали до бетонної стіни. Подейкують, у процесі Дамер не видав жодного звуку.
Не дивлячись на те, що Дамера знайшли ще живим, за годину він відкинувся у лікарні. Джесі Андерсон також помер у лікарні через два дні після нападу. Наслідки. Родини жертв Дамера сприйняли його смерть по-різному. Одні були щиро раді такій кармі, інші ж вважали, що така смерть не була справедливою. Мати Джеффрі, Джойс, взагалі вибухнула з заявою у ЗМІ. Вона запитала: «Тепер усі щасливі? Тепер, коли його забили до смерті, усі задоволені?» Крістофера Скарвера звинуватили у двох вбивствах першого ступеню. На суді він, що називається, намагався видавити Мінасяна, тобто хотів скинути відповідальність за свої дії на ментальний стан. Він стверджував, що чув голоси, називав себе обраним і, як доказ, згадував час, який провів у психіатричному відділі в'язниці, приймаючи ліки. Експертиза встановила, що у момент вбивства Дамера та Андерсона Крістофер перебував у відносно адекватному стані свідомості, тож його визнали осудним. Скарвер пішов на угоду з судом і визнав себе винним. Натомість його мали перевести до федеральної в'язниці, де він мав провести ще два довічні терміни, без права на дострокове. Крістофер провів десять років у ізоляторі, без вікон, у камері, всередині якої влітку повітря нагрівалося до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Він навіть намагався вкоротити собі віку і позивався до суду проти установи за нелюдяні умови утримання. Позов було відхилено. Що не так з Крістофером Скарвером? Кріс мав підтверджені шизофренію та релігійні марення, відомі серед люду як комплекс Месії. Комплекс Месії або Спасителя – це ментальний стан, коли людина вірить, що вона пророк Божий, а її місія – врятувати від чогось людство. Шизофренія – поліморфний психічний розлад або група психічних розладів, що характеризуються розпадом процесів мислення та емоційних реакцій, характеризується погіршенням сприйняття реальності та значною соціальною дисфункцією. Найчастіше вона проявляється у вигляді слухових галюцинацій або зорових та інших, на додачу до параної, маячні, марень, дивних маній чи дезорганізованості мови й мислення. Голоси в голові, спровоковані шизофренією, казали Крістоферові, що він обранець Божий і що він має виконати своє призначення. Я не експерт, тож усе, що ви почуєте далі, лише мої припущення, засновані на відкритих даних з медичних висновків про ментальний стан злочинця. Допускаю, що на фоні пережитих конфліктів на підставі расових розбіжностей хвора ментальність Скарвера дійсно могла сконцентрувати усю свою ненависть на Дамері, враховуючи, скільки життів темношкірих людей він занапастив. Мотиви Крістофера й досі не визначені до кінця, проте одна з версій ґрунтується на питанні раси.
На підкріплення цієї версії маємо інформацію про те, що Джесі Андерсон намагався скинути провину за вбивство дружини на двох темношкірих чоловіків, але це вже схоже на збіг обставин. Офіційно расова вмотивованість злочину Скарвера не підтверджується. Існує й інша версія, яка ґрунтується на холоднокровному розрахунку і, так би мовити, замовленні. Досить дивно, що вартові лишили Дамера з ментально хворою людиною без нагляду, хоча на суді Крістофер і стверджував, що напад стався спонтанно, пізніше він зізнався, що підготував сталевий прут заздалегідь. Також він додав, що вбив Дамера не через те, що він зробив, а через те, що у очах Дамера, коли той зізнався, він не побачив ознак каяття.